Дівчатка, привіт! Показую вам вправу стоечку, яку обіцяла вам, що треба робити. То бажано в першій половині дня, коли ви прокидаєтеся, стаєте, починаємо з однієї хвилинки і дотягуємо до трьох. Стаємо біля стіни, біля дверей, то бажано, щоб це була рівна стіна, без плінтуса. Робите прогин плечей вгору, назад і знову вниз, для того, щоб випрямився у вас верхня частина вашого тіла. Притуляєтеся до стіни, притуляєтеся п'ятьма точками. Тобто у вас має бути притулена голова, плечі, сідниці, ікри і п'яти. В когось сідниці, сідниці точно будуть, а в когось ікри або п'яти можуть не торкатися до стіни. Це нормально, це можливо з часом, або ж як особливість вашої фігури взагалі можете. Тобто торкайтеся тими частинами, якими можете. Підтягуєте живіт, опускаєте руки вниз, і вони у вас нібито тягнуться прямо вниз, як ваші. І коли ви це вже все зробили, починаєте глибоко вдихати. Тобто вдихаєте так, щоб аж відчуття було, що аж розпирає груди. Робите глибокий вдих носом і глибокий видих носом. Продовжуючи опускати руки донизу і торкаючись цими п'ятьма точками до стіни. Тобто робите так протягом однієї хвилини і поступово збільшуєте. Далі, коли закінчуєте, відходите від стіни і відчуваєте цю різницю в тілі. Ця вправа дуже класно працює з поставою, з верхньою частиною тіла і, відповідно, з шиєю, з обличчям і з зморшками. Пробуємо.